У мене інколи питають, як же ж природа впливає на генерацію. Ну, по-перше, от якщо подивитися, у нас тут є попереду ліс. Взимку сонце ходить по верхівкам. Це грудневе, саме найнижче сонце, воно ходить по верхівкам дерев і буває, особливо оці, вони частково затіняють. Тому поле розділено на два ем пі пі ті контролера. Нижній, нижнє поле сонячних панелей, нижній ряд, він на окремому ем пі ті контролеру, верхній на окремий. Знизу п'ятсот сімдесят, зверху п'ятсот тридцять п'ять. Але є ще один нюанс. У нас є літаючі, ну це їх можна назвати тільки птеродактилі, які понизили сьогодні генерацію. Сонечко генерує, але дивимося, що щось не так. Приходимо до панелей, а панель же ж коли в ув'язці, то як працює найгірша панель, так і працюють всі. Ну і от тут, тут такі подарунки від природи. Тому природа ін-, інколи трошки впливає на це все діло. Але це нічого страшного, це природа, це добре.